Шановні колеги, ми продовжуємо курс Node.js 2024. Сподіваюсь, ви вже інсталювали ноду, попрацювали з модулями, це зайняло багато часу. Завдання дуже цікаві, складні, але ви, я думаю, зрозуміли, як вони прокачують ваше вміння працювати з Node.js. А сьогодні ми переходимо до роботи з файловою системою. Ми навчимося отримувати інформацію про файли та теки, ми навчимося рахувати їх розмір, будувати шляхи до них та перевіряти інші властивості. По праці з файловою системою буде декілька спринтів. Це перший, якому ми вивчимо тільки базу, основу інформації, яка потрібна. Не будемо довго тягнути. Поїхали. Для того, щоб робити цей спринт, я створив теку, яку назвав тест. У ній я розмістив три файли. Це mp3 файл, це файл info.dat, який містить одиниці та нулі, і файл potter.doc, який містить інформацію з Вікіпедії про книгу Гаррі Поттер. Добре, ми будемо з ними працювати. Тепер я виходжу вище і поряд з текою тест створюю файл index.js. У першому та другому спринті я створював файли index.js. Це не значить, що потрібно робити тільки їх. Ви можете назвати файл будь-як, якщо це не суперечить правилам операційної системи. Тобто це може бути 01, це може бути код 01, 03, може бути індекс, може бути там якийсь test.js. Я просто називаю index.js, мені так зручно, але це не обов'язково. Добре, для того, щоб працювати з файловою системою, нам потрібно підключити модулі, які необхідні для цього. Що таке модулі, ми вже побачили. І нода містить багато модулів для роботи з різноманіттям засобів пристроїв комп'ютера. Нам будуть необхідні два модуля. Перше, давайте напишемо, підключаємо файлової системи. Перше, це модуль файлової системи fs дорівнює require fs. Оскільки це вбудований модуль, нам нема потреби його інсталювати. Нам нема потреби писати крапка слеш, просто вказуємо ім'я, і він буде підключений. Раніше писали let, писали var. Оскільки ми зараз можемо працювати з константами, то константа Більш підходить за все. Тому пишемо const. Добре, ми підключили модуль fs файлової системи. Він містить багато методів, які ми будемо використовувати. Також ми підключимо модуль для того, щоб працювати зі шляхами, адресами файлів та тек. Path дорівнює require path. Є. Ці два модуля будемо використовувати, а далі починаємо. Перш за все, перед тим, як працювати з текою чи файлом, треба впевнитися, що такий файл або тека існують. Тому я пишу перевірка існування теки або файлу. Для того, щоб нам було зручніше робити вивод у консоль, я буду використовувати розбиття коду на функції, щоб не було дуже багато виводів у консоль і вони нам не заважали. Це просто зручно. Що я створю? Я створю константу path to dir від слова directory, тека, папка, в яку покладу шлях до оцієї теки. Оскільки ця тека знаходиться поряд з моїм файлом index.js, тому я можу написати ось таким чином. Тобто показати, що відносно мого файла оцього тека знаходиться поряд на одному рівні. Добре, як же перевірити існування файла або теки? Пишемо if. Далі ми використовуємо модуль fs exist sync. І вказуємо у якості аргумента path to directory. Що я написав? Я використав модуль файлової системи. В ньому є вбудований метод exist. Цей метод дозволяє перевірити існування об'єкта за вказаним адресом. Якого об'єкта? Файлу або теки. Тому можна використовувати і для одного, і для іншого, я зараз покажу це. Далі я дописав sync. Чому? У ноді майже у всіх команд є дві ідеології. Перша ідеологія — це синхронне виконання, коли команди виконуються одна за одним. Це зручніше, коли вам треба робити залежні операції, а так майже завжди, але трохи повільніше. Також існує асинхронні операції, коли ви її починаєте виконувати, а коли вона буде виконана, ви не знаєте і треба перехватувати оце виконання. Ми будемо використовувати і синхронний, і асинхронний запис, але спочатку давайте засвоїмо базові операції на синхронних операціях, на синхронних методах. А потім я повернуся і покажу, як це робити асинхронно. Супер. Написали. І тепер цей метод дозволяє перевірити існування об'єкта за вказаною адресою. Якщо об'єкт існує, то буде повернено true, якщо не існує, то false. Тому я можу написати Yes. Ну і тут в мене щось задвоїлося. І якщо не існує, то відпрацює else no. Давайте. Супер. Як перевірити, що це все працює? Виконуємо функцію 01 і пишемо node index.js. Yes. Добре. Каже, що така тека існує. Давайте перевіримо існування теки 1. І ми отримали no. Тобто цей код працює. Я сказав, що цей код можна використовувати для перевірки файла або теки. Тут я перевіряв теку. Давайте перевіримо існування файла. Пишу те ж саме існування файла. Скопіюю ось цю функцію і не забуду внести зміни. Я часто забуваю це робити, тому таке може бути, треба себе контролювати. Замість оцієї path to dir я напишу path to file. У мене тут декілька файлів. Я буду перевіряти існування файла info.dat. Є, ось він. І ось тут мені треба виправити ім'я файл. Супер. Завантажуємо. Існує. Добре, давайте перевіримо potter.doc. Potter.doc. Є. Перевіряємо, каже, існує. Давайте перевіримо potter підкреслення 1. Каже, що не існує. Тобто, ось цей код можна використовувати для того, щоб перевірити, чи існує сам файл. Супер. Тепер ми можемо впевнитися, що тека існує, файл існує. Давайте ми навчимося отримувати корисну інформацію про файл або теку. Отримуємо розмір файла. Function f03 є. Мені необхідна константа, яка показує ім'я файла, є. Як отримати інформацію по файлу? Нам треба отримати статистичну інформацію. І це робиться теж за допомогою модуля fs. Давайте створимо константу file info, яка буде дорівнювати fs stat. Ви бачите, є два види команд. Нам треба синхронну, ну і path to file. Супер. Таким чином, ми отримали статистичну інформацію. Давайте я виведу її у консоль file info і подивимось, що там лежить. F03.
Мені знадобиться більше міста під вивід інформації, тому я зроблю CLS і запускаю. У мене проблема, такого файлу не існує, тому що я скопіював адресу з попереднього прикладу, а ми перевіряли існування файлу, і такого файлу немає. Ви бачите, що буває, коли не робити перевірку. Тобто ось цю операцію треба робити тільки тоді, коли файл існує. Нам треба було перевірити існування. Якщо він є, то робити операцію отримання статистичних даних. Я не робив, отримав помилку. Як цього позбутися? Або try-catch, або перевірити існування. Ще раз. І ми отримали ось такий вивід об'єкт. Ви бачите, тут є size, який, можливо, показує розмір, але в нас немає інформації про одиниці виміру, тому ми не можемо знати, що це за size. Ну, або почитати документацію. В документації сказано, що це розмір у байтах. Як перевірити, що цей size правильний? Давайте спочатку зробимо так. Ось тут поставимо крапку і напишемо size. Ще раз виводимо і отримуємо ось такий розмір. Як перевірити, що це дійсно так? Дуже просто. Зайдемо у PotterDoc, скопіюємо все і ще раз вставимо. І збережемо. Якщо ми все зробили ось тут так, як треба, то розмір повинен змінитися у два рази. Як бачите, це і відбулося. Тобто ми збільшуємо розмір файла і збільшується вивід розміру у консоль, який ми розраховуємо за допомогою модуля fs і метода StatSync. Тобто ми можемо рахувати, який це розмір? 12, майже 13 кілобайт. Тут 6,5 кілобайт. Добре, давайте перевіримо файл info.dat. Він дуже маленький, тому розмір буде в байтах невеликий. 28 байт. Заходимо, подвоюємо, зберігаємо. 56. Все працює. Також можемо отримати розмір mp3 файлу. І він складає 734 кілобайти. Як бачите, нічого тут складного немає. Все доволі просто. Супер. Переходимо до наступного кейсу, який нам буде дуже треба, коли ми будемо працювати, це отримати ім'я та розширення файлу.
Ви скажете, навіщо так мучитися? Чому це така складна операція, якщо ми ось так от пишемо? Давайте F04, F04 є. Ми ж отут отак от написали. Тобто ми прописали самі руками і ім'я файлу, і шлях. Я погоджуюсь з вами, але маленьке зауваження. У нас ідеальна ситуація, тобто файл знаходиться поряд, до нього невеликий шлях. Ми бачимо цю теку, бачимо цей файл. Але цей файл може бути у декількох десятках вкладених тек. Він може бути розташований на іншому диску або в іншій теці змонтованій. Він може бути розташований на FTP десь. Тобто отака ідеальна ситуація ніколи не буде. Він може називатися не так, а багато крапок, підкреслення в ньому бути. І руками це робити дуже складно. Тому давайте використаємо модуль path для того, щоб отримати інформацію по файлу. Пробуємо. Модуль path, метод basename. А далі вказуємо path to file і дивимося, що буде у консолі. Давайте очистимо все є. Ми бачимо, що отримали базове ім'я файлу, тобто ми отримали ось цю частину. Причому неважливо, наскільки складний буде шлях до цього файлу. Path to base name виведе ім'я файла і його розширення. Супер. А як отримати тепер директорію, в якої знаходиться файл? Dirname. Що ми отримуємо? Ми отримали оцю частину коду. Тобто ми вже розпарсили ім'я. Супер. Тепер, я думаю, ви здогадаєтесь extname. Це розширення, ось ми його отримали. До речі, розширення ми отримали з крапкою. Не забувайте про це. Ну і остання дуже важлива і дуже корисна операція. Метод parse. Метод parse – це усе одразу отримати у виді об'єкта. І з нього ми можемо витаскувати все, що треба. Якщо це принципово, ви можете не запам'ятовувати оці методи, просто запам'ятати parse. Тобто в нас є шлях, і ми його парсимо. А далі вивести у консолі, подивитися, що вам потрібно. Це дуже-дуже зручно. Супер! Цьому ми навчилися. Тепер давайте навчимося отримувати усі файли і теки і якось з цим працювати. Пишу.
Function f05. Є. Є. Нам необхідно шлях до теки. Он він уже був. До речі, можна винести тут у глобальні змінні. У нас їх небагато. Тепер ми робимо наступну операцію. Константа all files дорівнює fs read dir sync. Ну і шлях path to dir. Дуже зручно, дуже просто і зрозуміло. Що ми отримали? Ми отримали усі, де там у нас треба завантажити F05 є. Очищаємо і дивимося, що ми отримали. Ми отримали масив, який містить увесь вміст теки тест. Тобто там три файла, і ось вони тут три було виведено. До речі, якщо у тест створити якусь теку, давайте ми не дуже вдало, я вибачаюся, нам треба у тест створити якусь теку. Ось таким чином, наприклад. Давайте подивимося, що буде. А буде ось так. Тобто операція readdir sync, метод readdir sync дозволяє отримати увесь вміст за указаною адресою. А далі ми можемо з ним працювати як нам завгодно. Наприклад, ми можемо зробити ось таким чином. Створюємо пустий рядок, потім перебираємо all files, ну, наприклад, за допомогою метода for each або звичайного цикла. І ліпимо в out імена наших файлів. Зробимо перенос рядка. У консолі він робиться наступним чином. Все повинно працювати. Out. І ми можемо отримати ось так. А ви скажете, а навіщо ми це зробили, якщо можна просто вивести all files у консоль? Можна. Але, наприклад, якщо стоїть задача отримати файли та їх розміри, вам потрібно буде отримати файли, потім перебрати циклом, отримати ім'я файла, і потім за допомогою stat sync отримати його розмір. Тобто нам прийдеться перебирати ось цей масив файлів або тек. Тому ось ця операція нам потрібна. Може бути за допомогою for each або якогось іншого методу, або цикла звичайного зроблено. Добре, ми навчилися отримувати всю інформацію про теку. Давайте трохи зробимо ось таким чином. Крапка означає поточну адресу. Тобто у поточній адресі у нас є тека тест і index.js. Дивимось.
Ось вони є. Тобто все працює. І це дуже зручно. Супер. До речі, ми до цього моменту постійно працювали з відносною адресою. Я завжди вказував крапку. Я завжди вказував, що відносно поточного файлу, відносно поточного файлу. Але інколи треба працювати не з відносною адресою, а, наприклад, вам потрібно буде отримати файл, який знаходиться у іншому, наприклад, дискі, або у іншій файловій системі, або десь на FTP. І нам треба навчитися працювати з абсолютним адресом. Як отримати абсолютний адрес поточної теки? У ноді є константа. Давайте назвемо абсолютна адреса, яка називається два підкреслення dirname. Запам'ятали, що це таке і як воно працює. Оця константа дозволяє отримати адресу поточного каталогу відносно або диска, якщо ми балакаємо з операційної системи Windows, або з корня, якщо ми працюємо у Mac або Unix подібних системах. Тобто я отримав поточну адресу тієї теки, де я працюю. Я працюю зараз у теці 01_тест_код. Це моя постійна тека, де я роблю майже всі свої обчислення, перевірки, якісь операції з кодом. Добре, я отримав поточну адресу. Як мені, наприклад, тепер сконструювати шлях, ну, наприклад, до теки тест? Я можу отримати оцю адресу, зробити конкатенації слеш зворотній і додати ім'я теки. Але мені треба пам'ятати, який слеш використовується в операційній системі. Мені треба буде пам'ятати, який слеш буде використовуватися в операційній системі на сервері. Тобто я можу працювати на Вінді, а сервер буде на Linux. Мені треба знати, що слеші відрізняються у шляхах. Для того, щоб зробити код універсальним, треба перестати за це думати. Є гарний метод, який дозволяє створювати шляхи. Давайте ми напишемо const directory path. І я хочу сконструювати абсолютний шлях до оцієї теки тест. Я пишу метод path, модуль path, join метод. А далі я вказую поточну теку і ім'я файла або шлях до файла, якого я хочу зробити адресу, або шлях до теки. Що я тепер отримав у консолі?
Directory path. І, як бачите, мені вже не треба хвилюватися, які слеші, зворотні чи прямі. Мені не треба хвилюватися, це Windows чи Linux чи Mac. Я зробив автоматично і таким чином обчислив, створив коректну адресу, яка буде працювати на всіх операційних системах. Це дуже-дуже зручно. Тому руками можна створювати адреси, але не завжди це гарно. Є, отримали, все супер. На цьому ви завершуєте спрінт, переходите на сайт, заходите до спринта, вас чекають завдання. Ось тут буде кнопка "Завантажити код, шаблон завдання". І оці задачі будуть формалізовані, розбиті по модулям, і ви з ними зможете працювати. Якщо цікаво, продовжуємо. Якщо ви хочете приєднатися до курсу, усі посилання під відео. Також є посилання на Telegram, де можна задати питання по курсу. З вами був Лущенко Олександр. Приєднуйтесь, буде дуже цікаво і дуже багато практики. На все добре, зустрінемось.